В цьому випуску я розвінчаю міф про казковий світ Дісней. Розкажу, чому я більше ніколи не повернуся сюди, чому я жалкую про квитки за п'ятсот баксів і чому тут зовсім не так, як вам показували по телебаченню. Але спочатку підпишись на канал і постав вподобайку, бо ти ж знаєш, як важливо підтримувати український контент. І так, поїхали. З дитинства я дивилася Аладдіна, Золушку та Мікі мать його Мауса та мріяла одного дня потрапити у казковий світ Дісней. Можливо, серед вас є прихильники «Зоряних війн» або «Піратів Карибського моря», то ви мене зрозумієте, як прикольно було б окунутися в цю атмосферу. Але не сталося, як гадалося. Моя історія почалася з паркування. Щоб заїхати на паркування, треба чекати хвилин тридцять, потім кружляти і шукати собі вільне місце ще хвилин п'ятнадцять-двадцять. Ну і як вишенька на торті, вартість цього задоволення від тридцяти баксів за машину. І це ще не враховуючи вартість квитків близько п'ятисот доларів за трьох дорослих людей. І це вже зі знижкою, яку знайшов Марк. Що ж там далі? А далі нас не пускали близько сорока хвилин. І ми запросили менеджера, щоб та порішала проблему. Виявляється, що окрім того, що ти придбав квиток на певну дату, ти ще й повинен підтвердити, що ти будеш. А якщо не підтвердиш, то аля-улю, приходь в інший раз. Добре, добре, тут є і наша провина. Ну як наша? Нам приходив емейл з нашими квитками із п'ятьма абзацами про умови та правила використання. І дрібним шрифтом була інформація про те, що необхідно підтвердити свій візит. Ми з таким стикаємося вперше. Уявіть собі, купили ви квиток на концерт Мадонни за небесні кошти, або навіть просто придбали квиток на футбольний матч Київ-Динамо. Сплатили, отримали ку ар-код, квитки, а вам ще й потрібно додатково кудись заходити і підтверджувати, що ви дійсно збираєтесь прийти. Ні, Карл, не збираюсь. А нафіг тоді я квиток придбав, строк якого один день? Ось коли ми були в Universal Studio, до речі, з якої нас вигнали, лінка на випуск в дописі цього відео, то підтверджувати додатково свій візит не потрібно було. Достатньо було просто купити квитки. Смішно ж, правда? Дісней – це дуже гарна компанія, яка робить бізнес на всьому. І я частково це розумію, правда, бо бізнес є бізнес. Морозиво неїстівне? Окей. Вода за десять баксів? Добре, хай би вам грець. Футболки по тридцять баксів. Обруч Мікі по тридцять баксів. Ці вушка, до речі, можна на Амазоні по сім баксів знайти. Да й з тим я згодна. Але чи це нормально, що ви пускаєте стільки людей, що неможливо навіть вільного місця знайти? Люди стоять в чергах, їм становиться погано, бо стоїть спека і нема тіньку, діти виродують і не в змозі чекати стільки часу. Кількість лавочок взагалі не відповідає кількості людей навіть і приблизно. Черга до кожного атракціону, черга в туалет, черга в кафе, черга, черга, черга.
Середній час очікування до атракціону – одна година. На самі круті атракціони буває аж до п'яти годин очікування. І це ми ще були в будній день, у понеділок. В Дісней є функція швидкого проходу до атракціону. Сплати додатково від п'ятнадцяти до двадцяти баксів за людину на один атракціон і потрапиш до нього швидше за інших. Ну як швидше? Будеш стояти в черзі тридцять хвилин. Це все ж таки краще, ніж п'ятдесят. Але порахуйте, якщо вас троє, то окрім п'ятисот баксів за квитки ви маєте сплатити ще сорок п'ять додатково, не враховуючи податки, і це тільки для того, щоб відвідати один атракціон. Навряд чи я зможу достукатись до керівників парку і вони зменшать кількість квитків, але варто було б. Мені не хотілося такого випуску, але як є, сподіваюсь, вам більше пощастить.